Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось такого чергового автомобіля. Заїхав до нас нещодавно на майданчик. Це Audi Q сім, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску ця автівка у нас, не вісімнадцятого там по техпаспорту, а чистий дві тисячі дев'ятнадцятий, по-моєму, шостий місяць дев'ятнадцятого року випуску цей автомобіль з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті десять кіловат на двісті вісімдесят шість кінських сил, як завжди на повному приводі та на автоматичній коробці передач, е, вісьмиступка, айсіновська японська класна коробка передач встановлена в цьому автомобілі. Отже, щодо самого автомобіля. Ця автівка в нас приганялася з Європи, повністю вся ціла, без ніяких моментів, в дуже хорошому, класному стані. От прям, я не знаю, знаєте, є такі люди, які дивляться абсолютно за всім, щоб чистенько все гарно було. Так само якраз є ситуація з цим автомобілем, того, що попередній власник дивився дуже гарно за цією автівкою. Він заклеїв з Єв-, в Європі, заклеїв бронеплівкою капот, бампер, оптика, тобто під ручками десь там задній бампер. Тобто людина дійсно е, дивилася, доглядала за цим автомобілем. Так що стан реально дуже є класний. І що саме забув, по пробігу, по пробігу цього автомобіля сто двадцять чи сто двадцять чотири тисячі. Зараз ми з вами подивимося оригінального пробігу. Так, запускаємося, дивимося. Пам-пам-пам-пам-пам. А, сто двадцять сім тисяч оригінального пробігу. Тобто цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана ця автівка заїжджала та все вчасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких моментів з цим автомобілем немає. Тобто, ну, е, автівка приїхала з Європи, ми подивилися по стану, тобто стан відповідає тому, як, як власник дивився за цим автомобілем. Реально хороший, класний автомобіль, обслужений від А до Я, ніяких абсолютно моментів з цим автомобілем взагалі немає. Отже, сто двадцять сім тисяч оригінального пробігу і по комплектації. Комплектація є дуже-дуже класна, друзі, того що тут зовнішній і внутрішній R-Line, практично тут, ну, максимальна комплектація. Зараз я вам пробіжуся, покажу, як зазвичай по комплектації, по ціні, зробимо замір лакофарбового покриття, покриття, щоб ви розуміли, що з ним є все добре, без ніяких моментів. Ну і покажу вам по стану. А стан тут, ну, реально наближений, ну, прям до нового. Ну, мінімально, мінімально є по слідах експлуатації по цьому автомобілю. Так, отже, що, погнали по, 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 е, біжимо по комплектації цього автомобіля. Зразу робимо комплектацію вам, по ціні вам розкажу, що до чого буде вартувати дана автівка, і покажу по стану ще раз. Отже, погнали по комплектації. Комплектація максимальна, того, що ви бачите, колір дуже класний, е, такий графітовий з Shadowline пакетом. І, до речі, до речі, друзі, це йде оригінальний Shadowline пакет, це ніякий там не плівками, не перефарбований, нічого. Тобто, якщо ви заб'єте по ВІН-коду автомобіля, воно все підтягнеться, що ця автівка виїхала з заводу ось таким самим з пакетом Shadowline. Чорна решітка, бачите, релінги, О, тобто Shadow Online пакет повністю встановлений оригінальний в цьому автомобілі. Отже, погнали. По комплектації. Оптика. Оптика максимальна, е, вона є матрична, адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Так, далі. Е, бачимо, в передньому бампері встановлені ось такі радари. Це радари відповідають за адаптивний круїз-контроль є. Так, потім е, камери зразу бачимо триста шістдесят є в цього автомобіля. Так, є. Е, біжимо далі. Е, S-Line зовнішній. Потім безключовий комфортний вхід. Е, оп, наводимо безключовий вхід також є в цього автомобіля. Потім відкриваємо сам салон, бачимо, що також маємо S-Line внутрішнього, внутрішній по автомобілю. Е, сидіння в нас також, е, також S-Line, шкіряні з алькантарою на електриці та з функцією пам'яті сидінь також є в цьому автомобілі. Так, сідаємо, зразу запускаємо і дивимося, що є. Запускається, до речі, кнопочка є. Ось так зап-, запустили. Запустили сам автомобіль. Бачите, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Е, от, цифрова панелька приладів перед вами, це додаткова комплектація. Е, S-Line таке зріз, зрізане кермо, дуже прикольно, стильно дивиться та зручно в керуванні. От S-Line кермо зрізане шкіряне, шкіряне з перфорацією, дуже класне. Е, на алькантарці ось тут у нас карти. От так, далі біжимо. Далі біжимо, зразу видно, тут двохзонний клімат-контроль і позаду двохзонний, тобто чотирьохзонний клімат-контроль даного автомобіля встановлений у нас є. Потім, звичайно, пневмопідвіска є, потім навігація. Навігація дуже прикольна, ось так, коли ви виставляєте, всі ви так любите, щоб ось тут була навігація перед вами, ось так все гарно, класно дивиться. Потім далі зразу що біжимо по асистентах, глянемо по асистентах водію, що в нас тут є. По асистентах заходимо, допоміжні асистенти. До речі, українська мова, вона тут встановлена, це оригінальна мова. От, зразу з заводу. І по асистентах попередження про швидкість є. Паркувальний асистент також є. Audi Adaptive Cruise Control, тобто круїз контроль адаптивний є. Попередження про дистанцію встановлене є. Асистент руху в заторі є. Асистент з ефективності. Audi Presence також є. Дорожні знаки автомобіль читає. Audi Sight Assist у нас мертві зони також встановлений в цьому автомобілі. Audi Active Lane Assist, рух по смугах є. Рекомендація відпочинку, датчик дощу, тобто всі максимальні асистенти, які тільки можуть бути в такому класі автомобілів, всі вони є присутні в цій, цієї автівки. Так, є. Плюс до того всього бачимо, що в автомобілі є автономний опалювач, це Webasto, мокре. До речі, маємо два ключа і пульт керування тим Webasto. О, так що до цього Webasto є пульт керування.
От є, є, по Webasto вам сказав, по асистентам пробігся сказав. Android Auto, Apple CarPlay також є присутні в цього автомобіля, без проблем, підігріви сидінь є. Сама парковка в нас є, камера триста шістдесят та парктроники, я вже говорив, також є, спуск згори є, E S P відключається, старт-стоп є. Тобто, ну, все, що може бути, от повний ряд кнопочок, всі вони тут є присутні. Це наш е, тач сенсорний також встановлений. Так, тут плюс-мінус є, по адаптивці пробіг, тут пробіг, тут сказав вам, показав. А, до речі, ще класна штука така, які ви, яку ви дуже всі любите, значить, по, по автомобілю, не знаю, правда, де вона знаходиться. Може, зараз я швиденько знайду настройки автомобіля, сидіння, естетичне освітлення, ось, да. Естетичне освітлення автомобіля, можна дивитися, ось бачите, синій колір можна ставити, червоний колір, е, білий колір можна виставляти, тобто підсвіточка Ambience, яка міняє кольори. Бачите, підсвітка Ambience, яка міняє кольори, ззаду класно видно. Так, є, також є встановлений. Плюс до того всього по комплектації по автівці маємо чорний, чорну стелю з панорамою та з люком, який відкривається. Ось так все виглядає, реально класно, все в автомобілі чисто, приємно пахне, в автомобілі ніхто не палив, іонізатор воздуху також встановлений в цього автів, в цього автомобіля. Так що, ну, все в порядку з ним, абсолютно. Так, ще подивимося зараз. Оп. Тут. Так. Ага, тут є, тут тільки для ключів, щоб заряджалося. Так, це є, то є підігрів складання дзеркал є. Потім, е, так, виходимо. Виходимо, виходимо з автомобіля. Ага, ще бачите, до того всього маємо акустику. Акустика преміальна, босешна акустика в автівці встановлена. Так, є, є, є. Що я хочу? Я хочу зробити зміну руху. Не зміну руху, а поставити комфорт. Ось так, комфорт. Так, є. Є, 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 електросидіння є, S line є. От так, далі біжимо по комплектації. Що ще по комплектації? Це, що я говорив вам, чотирьохзонний клімат-контроль є. Пам-пам-пам, панораму, це показав, це показав вам. Так, є, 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 акустика є. Звичайно, електрокришка багажника встановлена в автомобілі. От, електрокришка багажника є. До речі, відкривається махом ноги. Бачите, махнули ногою, вона відкривається. Так, тут по пневмо, електрофаркоп є. І, до речі, друзі, цей автомобіль у нас є семимісний. Ось, бачите, собі хоп, відкрили. І тут третій ряд сидінь ще також встановлений в цьому автомобілі є. Так що Е, як на мене, повністю максимальна комплектація по цьому автомобілю є присутня. І, до речі, друзі, що ще в нас є з таких прикольних фішок? Е, чуєте, як працює сам вихлоп автомобіля? От, це вихлоп е, встановлений там був зразу з нуля попереднім власником. Не знаю, ну, типу, це не є якийсь там спортивний чи S Q сім автомобіль, це звичайний вихлоп, там стоїть динамік на вихлопній трубі, в залежності від е, газу, як ви нажимаєте, він так і спрацьовує на гучність. Ну, там чуєте, да, що ось як він типу гуде. От можна його міняти. Можна відключати взагалі, бачите, нажали кнопочку, відключили і просто воно працює, автомобіль без ніяких лишніх звуків. А, а хто любить, е, тобто такий шумний вихлоп, може нажати два рази. Чи як воно тут включається? А, так. По-моєму, все, він запустився, і він газ нажимає. Чуть нажимаємо на акселератор. Чуть такий, який звук створює цей, як то кажуть, динамік. Але, друзі, це все лише є е, фішка, яка абсолютно ні на що не впливає, ніяк не впливає там на якісь там е, параметри цього автомобіля. Просто людина собі е, поставила прикольні диски, прикольний автомобіль і шумний вихлоп, і для когось це було е, абсолютно нормально і класно, хтось на такому катався автомобілі. Так що е, якось так. Ну і, друзі, саме головне тепер е, по комплектації вам пробігся по стану самого автомобіля. Е, беремо прилад, зразу зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. І я вам зараз покажу ось так, швиденько пробіжуся. Бачите, передня частина в плівці, от бампер у нас є, не знаю, ви бачите чи не бачите, плівка на бампері, е, на капоті у нас плівка поклеєна в цього автомобіля. Е, потім зразу під ручками ось тут є плівка е, захисна поклеєна. Е, ось тут плівка така є, бачите, на задньому бампері. Так що тут все чистенько, гарно, друзі. От, ніде ніяких моментів у нас немає, тут все в порядку абсолютно. Так, і зразу біжимося по зовнішньому стану. Як на мене, по зовнішньому стану, ну, моментів немає, того що, ну, я ж кажу, передній бампер в плівці, там пару дрібних сколиків є. Е, по, по передньому бамперу, по оптиці все добре. По е, капоту теж пару там ось таких дрібних сколиків є. Але, друзі, ще раз наголошую, що це все плівка. От, все решта по автомобілю абсолютно є добре, немає ніяких ні притертостей, ні вмля-, ні вм'ятин, якихось ще подряпин. Все є гарно, класно, все по заводу. От, всі, все в зазорах, як то кажуть. Ось навіть ось тут, бачите, плівка на задньому бампері ось так поклеєна.
Захисна, щоб висічки не було. Тут плівка, і ось тут попереду, бачите, весь низ також захищений повністю плівки. Тобто ось так людина, як то кажуть, підійшла бережно до стану свого автомобіля. І реально, хто купить цю автівку, реально буде дуже довольний, того що, ну, дуже хороший стан цього автомобіля. Так, позаду тут також все добре, по бамперу я нічого не бачу. З цієї сторони по правій ситуація абсолютно аналогічна. Так, все добре, тут все добре, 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 добре. Ну, як на мене, ну, там пару сколиків на плівці і, в принципі, все. Ага, гляну, що тут щось я бачив. А, і трішки така коцка є, бачите, на цьому, на дверці теж плівка тут, оце на передній водійській дверці, десь відкривалась дверка і зацепилася коцка. А так все абсолютно класно з зовнішнім станом цього автомобіля. Ну і робимо заміри по лакофарбовому покриттю. Зразу переднє ліве крило. Е, блін, такий прилад, звісно, я загубив десь свій вчора. Е, але ну, не видно, бачите, сто дванадцять, сто дванадцять, да. І постараюся вам показати на цьому. сто дванадцять, сто вісім, ще раз у нас сто тринадцять, сто вісімнадцять. Ну, фокусуємося, сто вісімнадцять. Бачите, заднє ліве крило сто одинадцять, поверху ліве крило сто дев'ятнадцять, задня кришка багажника дев'яносто шість, ще раз дев'яносто п'ять і три, бачите, ще раз вісімдесят п'ять і сім, по правій стороні сто сім, ще раз сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, ну, блін, мерехтить, бачите, сто п'ятнадцять, сто п'ять, ще раз сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, ну, сто сім переднє ліве крило, сто два, переднє праве, вірніше. Капот у нас двісті вісімдесят сім, бо тут плівка на капоті, бачите. Не знаю, один раз мерехтить, другий раз не мерехтить, але менше з тим. Плівка на капоті, триста дев'ятнадцять, бачите, показує. От, двісті шістдесят дев'ять. І криша у нас сто вісім, повністю все добре є. Ну, бляха, частота оновлення екрану велика. І воно не хоче фокусувати, показувати. Але, друзі, менше з тим, повірте мені, ми даємо гарантію на лакофарбове покриття, даємо гарантію на пробіг, так що, ну, тут точно все є нормально з цим автомобілем, ну, ніяких моментів немає. Все є дуже-дуже добре. Так, є. По цьому пробігся розказав, що ще? По дисках вам, е, диски Нітро встановлені розміром е, двадцять першим з гумою двісті вісімдесят п'ять на сорок. Літня гума, до речі, ще в дуже хорошому стані, ще вам хватить на пару сезонів точно поїздити. Так, є. По цьому по зовнішньому вигляду пробігся, по цьому пробігся.
Ну і що саме головне? Саме головне, тобто, друзі, це ціна питання. За чистий дев'ятнадцятий рік, за свіжопригнаний європейський автомобіль на класній комплектації, S line зовнішній, S line внутрішній. Ціна питання на віддачу даної автівки буде в нас орієнтовно е, в районі шістдесяти двох шістдесяти одного на віддачу. Так що, ну, кого зацікавив цей автомобіль і хоче дійсно доглянути класний автомобіль в плівочках, тобто акуратно, нічого не піде, не подерто, все класно. Будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Якщо кому треба максимум інформації, можу вам надати по ньому, якісь чи комп'ютерні діагностики, чи е, якихось там від офіційного дилера історію, історію, друзі, без проблем. Так що е, ось така автівка. Зараз ще швиденько пробіжуся, зроблю по стану самого салону вам покажу, але тут до стану салону взагалі ніяких питань немає. От, так, дивимося до стану салону. Карта водія, як зазвичай, поріг водія, бачите, ніде нічого не потерто, пластик в нормі, сидіння також всі в нормі, ніхто нічого ніхто не шив, не перешивав, все є в оригіналі. До керма зауважень немає, підлокітник, ка пе пе. Ось так все виглядає в цьому автомобілі. Скажу ще раз, все чисто, все на місці. Ось так. Карта. Тобто, якщо щось побачу, я зразу вам на камері покажу, який, що якийсь там недолік по автівці, бо а так поки все є абсолютно добре. Стелі, багажник нічого не пхали, по стелі все добре. Так є. Тут є, є, є. По багажнику зараз ще раз дивимося. Ну, трішки оця металева накладка на всіх так заматовується. Видно, що це є. Тут все добре, все добре, добре. Пластик, бачите. Ну, реально гарний, хороший доглянутий автомобіль. Так, закриваємо. Ну, з цієї сторони, мабуть, це все є також добре тут. Пам-пам-пам, сидіння не пошкоджені, це не за-, не забитий, як то кажуть, тунелю тут, і тут все добре. До сидінь зауважень немає, вони є всі також чисті, всі гарні, без потертості, без плям якихось. Ну і тут ситуація, мабуть, аналогічна. От, якісь штрих-коди, торпеда. Ось так виглядає. В общем, взагалі, друзі, що тут, ну, тут в мене нема що показати, я ж кажу, е, вам треба приїжджати і дійсно дивитися своїми очима цю автівку, того що, ну, повірте мені, цей автомобіль реально вартий вашої уваги. Так що, ще раз, якщо якісь питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, вам відповімо, відповімо абсолютно на всі питання. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами і пока-пока.